Внаслідок повномасштабного російського вторгнення Харківщина стала одним із найбільш зруйнованих регіонів України. Руйнація триває й досі, адже жодного дня тут не минає без обстрілів. Росіяни роблять усе можливе, аби залякати людей, знищити критичну інфраструктуру та відкинути українців у позаминуле сторіччя. Зокрема, через бойові дії в регіоні було зруйновано майже три десятки мостів. Нині на деокупованих територіях розпочалося їх масштабне відновлення.
Це одна з найважливіших споруд на території Харківської області, тому що вона знаходиться на автомобільній дорозі з індексом М. Це автомобільна дорога міжнародного значення, через яку проходить значний трафік. Тут збудовувати тим чому напрямку. Сам напрямок є логістично дуже важливий, тому що це напрямок Донецької області, міста Ізюм, напрямок Куп'янщини.
Те, що ця споруда має особливе логістичне значення, розуміли і росіяни. Підірвати цей міст, відступаючи під натиском З С У, вони не встигли, тож руйнували його вже потім, калібрами. Під час одного із таких обстрілів тут ледь не загинули і співробітники служби відновлення, згадує її керівник Андрій Алексєєв.
Після першого удару видвинулася група наша для оцінки пошкоджень, чи можна запускати сюди транспорт. І безпосередньо при них був повторний удар калібрами по цій споруді. Тобто вони знають, що ця споруда важлива, і вони так потратилися, скажімо так, щоб міст оцей конкретно знести в Харківській області.
Те, що будь-якої миті тут знову може вибухнути російська ракета, розуміють і фахівці, які працюють на об'єкті сьогодні.
А що робити? Ми, так, ми живемо в країні, а людям же ж треба десь їздити, якось передвигатися. Що робити? Тому працюємо.
Після влучань російських ракет від старого мосту лишилося хіба що гнути залізяччя, тож про його ремонт вже не йшлося.
Його будують так, його будують заново, тому що сама споруда стара була тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року побудови. Тобто відновлювати на фундаментних частинах старої споруди нову споруду, яку ми потім будемо через декілька років зносити і перебудовувати, немає ніякого сенсу. Ми зараз будуємо нову споруду по новим стандартам, які будуть витримувати абсолютно всі сучасні навантаження, не буде ніяких у нас обмежень.
На кожній з опор нового мосту нині йде окремий процес. Роботи ще багато, каже виконроб об'єкту Ігор Ференцев.
Сьогодні будемо заливати ростверок на четвертій опорі. От, тримати бетон, склероміксер приїде. На третій опорі підготовлюється опалубка до бетонування ригеля.
На першій, другій опорі вже залите, будемо з понеділка бан- балки монтувати. Так, п'ята опора шпунт забивається. На шостій опорі армування ригеля.
Важка, кропітка, а подекуди без перебільшень просто ювелірна робота вимагає висококласних фахівців. А от із цим останнім часом виникають проблеми.
Є значний кадровий голод, от катастрофічний просто кадровий голод, особливо на Харківщині. Але все ж таки ті люди, які є, вони працюють з подвійним, з потрійним навантаженням. Дякуємо, вони розуміють, що які задачі перед ними стоять, розуміють, що таке логістика.
Графік виконання робіт сьогодні витримується повністю. Нарікань на постачання будматеріалів та фінансування теж немає, говорять робочі. А щодо складнощів у процесі, то всі вони суто професійні, ну хіба що за виключенням погодних умов.
Ну, складність зима, <laughs> сама складність роботи, погода, погодні умови. Ну, а так все по плану, все по, по праву.
Вода, повсюду вода, де не копнеш, де не заїдеш. От, і щоб щось зробити, треба відсипати землю, потім е, пісок, плити, тільки тоді можна туди заїжджати. Тобто все на болоті. І ще погодні умови постійно. То дощ, то сніг. Ну, трошки важкувато.
Наразі на Харківщині роботи з відновлення ведуться на дев'ятнадцяти мостах, що були зруйновані через повномасштабне втручання Росії. Цей міст мають здати в експлуатацію всередині наступного року.